Доброго дня! Сьогодні я вам продемонструю розширення твердих тіл під час нагріву. Для цього нам потрібен буде індикатор годинникового типу з ціною поділки одна сота міліметра. Зараз, як вже бачите, я його вже виставив на нуль і тепер тут закріпив наше тіло, металеву деталь. Давайте попробуємо гріти її будівельним феном і подивимося на наш індикатор. Що наш індикатор покаже? Дивимося уважно на стрілку індикатора. Бачимо, що вже наше тіло стало довшим на нуль цілих нуль три міліметра. Бачите, на цілий одну десяту міліметра збільшилось наше тіло. При проєктуванні всяких вузлів і агрегатів, які працюють в різних температурах, завжди потрібно пам'ятати про теплове розширення, щоб не допустити заклинювання або поломки вашого механізму.